Наше підприємство вісімнадцятого шостого об'явило тендер. Переможцем стала організація, яка запропонувала найменшу ціну. Ну, потреба стала в зв'язку з тим, що були скарги. Ця доріжка, там дві доріжки, обща протяженність в метрах вона двісті п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Одна – це вісімдесят квадратних метрів і інша там, скільки виходить, сто сімдесят. Ця доріжка, вона з'єднує вулицю Хіміків та автостанцію нашу. І це прохідна доріжка, де люди йдуть на роботу, з роботи йдуть. І тому були скарги, вона була в незадовільному стані, і там, ну, її потрібно було робити. А також, ну, на наших ділянках за комунальним підприємством це не тільки ця дорожка, є багато таких доріжок, які потребують ремонту. Але, на жаль, ну, в період во время воєнного стану коштів бракує у нас в громаді, і тому із всіх доріжок, які у нас є на балансі, ну, було прийнято рішення зробити цю доріжку. Хтось може сказати, не на часі, ну, можливо і так, але ж вона потрібна. Бо тут живуть наші мешканці, вони ходять, їздять на роботу, ходять цією доріжкою, і вона така актуальна. Ця доріжка ніколи не робилась, це наша доріжка, яка була з початку існування нашого міста.
Ем, Ми знаємо, що раніше планувалося три зробити взагалі доріжки, але я так розумію, через
Брак коштів. Брак коштів, коштів немає, і дякую, що хоч знайшлись кошти на, іменно на цю ділянку.
Е, Скільки часу планується е, роботи виконуватися і яка загальна вартість їх?
Ну, наразі роботи були ускладнені тим, що там спочатку потрібно було зробити демонтаж той старої бруківки, плитки, її зробили вже. Наразі вже встановлюються поребрики по обид-, по обидва боки. І, ну, гадаю, десь, може, тиждень, тиждень, два, максимум два тижні вона буде завершена. А вартість шістсот тридцять тисяч гривень, двісті п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Ну, загальна площа. По тендеру виграло підприємство, яке дало найменшу ціну, ФОП Ілюхін.
Які ще доріжки вкрай поганому стані, які потребують ремонту, і, можливо, вони на- наступні будуть, е, ну, коли з'являться кошти?
Ну, у нас є доріжки, ті знаходяться по вулиці Хіміків, біля третьої школи.
Які?
Там був порив свого часу, і на даний час там засипали щебнем, щебнем, а взагалі там потрібно класти, класти асфальт на той доріжки. Також, також по вулиці Приморській, там, де Горбатка Приморський, ділянка до профілакторія. Ну і міжквартальні проїзди теж закріплені з нами, теж є, ями, потребує ямкового ремонту. Як бачите, у нас не було в цьому році ні фонтанів, ні таких, ну, бюджету бракує, і тому от вибираємо то, що саме є там То, що потребує найважливіше.
Желательно, конечно, чтобы была хорошая дорожка и все такое.
А як часто ви сюди ходите на автостанцію?
Редко, честно, редко. Но было бы неплохо все равно.
На мою думку, краще би було відкритий пляж зробити, щоб люди мали де відпочити. Ще по тих дорожках можна було б ходити. Не настільки воно аж важливе. Мені здається, що було б більше користі, якби відкрили пляж, тому що в Одесі пляжі повідкривали, а ми не маємо можливості.
Для мене набагато більше важливого є в місті, яке потребує негайного якогось регулювання, заміни, ремонту. Це б могло ще постояти. Ну, я, так для мене це дві доріжки, це пів дрону, може один дрон для хлопців туди на передову. Я зараз все вимірюю, може неправильно, може не так думаю, як всі. Все вимірюю, що можна туди відправити. На передову, на допомогу хлопцям. Щоб по цим доріжкам через рік-два ходили українці, а не москалі, скажімо так. Моя думка, що це зараз недоречно. Я користуюся нашою автостанцією, коли їжджу тільки там на змагання з дітьми або на свої спортивні якісь. Можливо, щоб наші дівчата гарні українки не ламали собі ноги, то, можливо, ці дві доріжки можна і зробити. Але я ще кажу, в місті ще багато чого треба робити, і, як кажуть, вчора. Я не розумію, війна і пляж, я чесно не розумію. Ну, от я чесно цього не розумію. Війна і пляж, ну, можливо, можливо, воно приносить в бюджет гроші. Тоді це, ну, тоді це нормально, якщо це все прозоро, і всі гроші, всі податки йдуть в бюджет, а на ці податки потім допомога нашим Збройним силам України, тоді хай би пляж відкривався, хай би пляж працював, але ж це треба було робити, можливо, готуватися ще в тому році, підготувати, зима була, весна була, і все готуватися, бо я знаю, я на пляж не ходжу, дуже рідко я ходжу на пляж, я їжджу на лиман, заради дитини, тільки заради дитини своєї я їжджу на лиман, Тилигульський в Коблєво. І бачите, як підприємці на Тилигульському лимані зробили дві локації, ну, досить приємно там бути. Я кажу, чого це не робили в мирний час, такий лиман не розвивався. Там можуть бути і санаторії, і все там можна будувати. Ну, це на майбутнє, коли буде наша перемога. А з нашим пляжем, ну, скоріш всього, я вже думаю, що його треба було відкрити. Треба, бо там працюють підприємці, вони платять податки, це все йде в бюджет міста, в бюджет країни, і це все далі йде вже куди потрібно йти. А так я зараз, ну, в двох словах і не скажу. Багато в місті, ви розумієте, виклали оті ржаві конструкції. Ну, не так багато треба роботи, щоб ті ржаві конструкції, я люблю южне, вже можна замінити я люблю південне. Ну, це не так багато грошей треба. Це можна робити все своїми силами. У нас і муніципальна варта є, я зараз не жартую, у нас є екосервіс, у нас стільки організацій, які можуть своїми силами це робити. Букви приберуть, ну, а ту ржавчину, а подивіться, в якому стані дуже багато. От в якому стані жахливому е, дитячий майданчик біля моря. Наші вандали місцеві Дорослі і дорослі підлітки, я кажу, ті там дали відірватися тому майданчику, вибачте за мої слова.
Ну, да, там є
Але зараз там дуже небезпечно, там штирі, це небезпечно для дітей. Е, Турецький парк, ну, інші локації наші колись були дуже... Це треба робити, все ремонтувати. Я ж кажу, не треба багато грошей. Це можуть все робити комунальні служби. У нас стільки комунальних служб, що вони можуть своїми силами робити. Е, я не буду казати, де я зараз працюю, е, е, але в тій організації все робиться своїми силами. І все розвивається. Потрошки, потрошки, крок за кроком, все йде вперед. Це не дитяча юнацька спортивна школа міста Южного. Я працюю в іншій організації, треную дітей. І я бачу приклад, як там все своїми силами люди тримаються за роботу, люди бережуть свої робочі місця і йде розвиток. Не сильний, не раптовий, не стрімкий, але крок за кроком. Так і можна в Южному робити. Я кажу, може повторююсь, у нас багато комунальних закладів, які можуть покрасити, заварити, підремонтувати. Ну, на жаль, трохи мені за наше місто соромно. Ну, в тому плані, в якому воно трохи прийшло зовнішньо. Я не кажу із середини якісь там глобальні проблеми, а от ззовні, ну, хотілося б, ну, щоб було трошки краще. Я бачу, люди працюють, косять, ну, така погода, така спека, що не вгонишся, ніяк не наполиваєшся, тут питань нема. Ці дівчата, ці хлопці, в яких вони там організаціях і косять, і поливають, і прибирають, все. Ну, є місця, де треба, ну, навести лад. Ну, ця доріжка хай буде ще з радянських часів, ще коли я тут малим бігав сімдесят восьмого року.
в місті.
Мені здається, ну, я зараз жартую насчет цих доріжок. Ну, такі радянські вироби залізобетонні, їх можна було поміняти давно-давно. Тому, бачите, у людей така реакція. Чому тоді не поміняли, було б набагато більше грошей, був гарніший бюджет. Тоді дівчата теж були молоді, гарні, теж ламали ноги. Подумали зараз тепер, давайте зараз. Ну, тоді не думали, зараз подумали. А я забувся, що я по тим доріжкам поламав собі дві сумки на колесиках спортивних. Все, я згадав, що вони мають бути такі. Во. Бруківка взяв сумку і поїхав собі на колесиках, сумка спортивна, там моя суддівська, де і все. А так, бюджет участі, дуже хочеться подякувати, що нарешті є два туалети. Хотілося б, щоб було їх хоча б чотири. Ну, тобто зручно, там я з сином ходжу, тренування ходять, е, секції ДЮСШ на майданчику біля озера, баскетбольна, і там скейт-парк, і там е, тенісні корти. Дуже зручно той туалет, в народі називають його дзеркальний. Кажуть, що ще десь є такий універсальний якийсь класний туалет. Ну, це зручно.
Біля Палацу культури.
Біля Палацу культури. Ще б треба десь, щоб так, знаєте, локаційно тут було б непогано по мікрорайонах, щоб люди, ну, всяке буває, щоб не бігали, не просилися там на базарі, там, взяти ключик п'ять гривень, на цьому діло.
По мікрорайонах.
Можна не добігти. Ну, я це зараз жартую зараз так трохи. Все. А так, ну, війна йде, якщо є гроші, якщо є можливість, ну, то треба далі йти, розвиватися, розвиватися. Треба, щоб мала якась була б подушка безпеки в нас, я вже це казав. На це треба Увагу звернути, що не дай Боже щось трапиться, якісь обстріли такі, якісь наслідки, щоб місто могло жити автономно добу, дві, три, щоб могло жити зі світлом, з каналізацією, з водою. Ну, щоб школи могли працювати, дитячі садочки могли працювати. В цьому плані я теж так дуже був би. А ну а так, хай будуть доріжки.
Якщо їхати на візочку або, наприклад, діти на роликах там, чи то, мабуть, було б незручно. Чи дівчина буде на підборах, <laughs> також незручно було б. Ну, хотілося б, звичайно, можливо, трішки не на часі такі речі, тому що, ну, ми всі розуміємо, що важливіше зараз підтримати наших захисників. І сто раз хочу сказати їм дякую за те, що ми сьогодні маємо можливість отут ходити гарно вдягнені, і тільки завдяки їм. Тому хотілося б максимально допомагати тільки їм. А це ми потерпимо, нічого страшного. Ви знаєте, деякі люди залишилися без своїх будинків, а деякі навіть без життя. Тому говорити про те, що ми без фонтанів, я думаю, що нам має бути соромно. Ну, без фонтанів, і що? Але ми живі, здорові, слава Богу, у нас є криша над головою, ми не голодні. Для мене це не важливо. Для мене важливіше зараз звільнити нашу землю від того ворога, який прийшов. Щоб наші діти були свободні, вільні, спокійні, тому що психіка зараз у всіх, і у дорослих, і тим паче у дітей, на грані. Тому для мене це не так важливо. Я можу прожити без моря, без фонтану, без гарної дороги, аби тільки в нас було мирне небо над головою. І все. І всі були живі, здорові, і всі захисники повернулися додому, бо їх тут чекають.